Ми не встигаємо е, зараз зробити якісний документ е, навіть в частині видатків. Тому я, я би просив зараз, поки що в цьому колі, е, в колі е, членів виконкому, далі я буду звертатися до залу, що сьогодні е, цей бюджет не є інструментом розвитку міста Чернігова. Це є технічний документ, який ми, е, ну, скажімо, проводимо через сесійну залу для того, щоб ми почали е, бюджетний рік. Далі, значить, я би зверну- звернувся е, і до медіа, і до е, членів виконкому, до представників всіх політичних сил. Я не хочу їх ділити там на демократичні, недемократичні, всіх політичних сил. Будь ласка, вносьте свої пропозиції, свої бачення щодо е, того, щоб, можливо, е, ну, скажімо так, якщо скоротити ту всю мою таку пламенну річ, значить, е, вона зводиться до того, що, можливо, е, не треба е, масло розмазувати по скибці тонким слоєм, можливо, треба сконцентрувати е, на одну, дві, три е, програми, е, ну, скажімо так, сімдесят відсотків видатків для того, щоб е, м, досягти чітку мету. Якщо це енергозбереження пріоритет, значить енергозбереження. Е, Значить, якщо це, скажімо, ми хочемо піти від питання фінансування батьками постійних ремонтів дитячих садочків, шкіл, значить, е, зосередить на цьому напрямку. Якщо це інше питання, на, на іншому. Тобто визначить основні напрямки, стимулюючі розвиток, і, до речі, які і е, будуть створювати е, і робочі місця додаткові. А решта програм дуже уважно, дуже уважно продивитися за ефективністю використання цих коштів.